А Тихо, ма! Вітайте, вітайте, кохані мої любі. Тихо, ма, бо я над ну надрівом. Вітайте, кохані мої. Таку Сердечка така смаки дитинства. З гриля вчорашнього. Я їж котлетку свою не доядла. Ось така котлетечка. Там канапки мами. Я добре такі робила на вчора свинок з мами оботи. Кохані мої, mm -hmm. е, жичу вам, кохані мої, мілюткого, мілюткого вечорку. Дякую вам за ваші субскрипції, за ваші лайки, за ваші коментарі. Бонче земну, оглядайте мені, кохані мої. Помагайте, вспирайте, щоб кохані канал розвіявся. Там. Wszystkiego co najlepszego ja Wam życzę. Dużo, dużo zdrówka, szczęścia, powierzchności, miłego wieczorku, a przed Wami kochani moi będzie nocka. Życzę Wam kolorowych, słodkich snów, kochani moi. Dziękuję za uwagę. Pa, pa, pa. Całuski.